Запекла боротьба за Донецький аеропорт. Терористи й далі його обстрілюють із важкої артилерії, але наші бійці не здаються. Вже кілька місяців летовище боронять бійці дев'яносто третьої механізованої бригади та полку спецпризначення. Т С Н має ексклюзивні кадри. Олександр Моторний став першим журналістом, який потрапив у будівлю аеропорту і поспілкувався з героями. Переслати все відео поки що технічно неможливо, але дещо нашому журналісту таки вдалося передати. Далі без коментарів.
Наприкінці серпня цей термінал був ще майже неушкоджений. Лише були у вікнах поодинокі постріли, простріли від куль. Але саме на початку вересня бойовики активізувалися і почали планомірно знищувати новий термінал Донецького аеропорту імені Прокоф'єва. Нині це суцільна руїна.
Некая стратегическая точка. То есть это то есть участок, от которого можно отталкиваться и распространять свои дальнейшие атаки по рубежам. То есть потому что тут Пески, тут Авдеевка, тут непосредственно дальнейшие ближайшие поселки. То есть от него очень удобно.
чотирнадцята п'ятнадцять і нова атака бойовиків. Цього разу вже піхотинці підійшли на відстань не більше ніж півсотні метрів. Наші хлопці вже почали відповідати навіть не з мінометів, не з далекобійної артилерії, а просто завдяки автоматам Калашникова.
Вижу пехота, человек пять. Больше, человек десять. Понял, отсекайте пехоту подствольниками.
Здесь остались, это уже, ну не знаю, я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу. То есть здесь уже даже э, такое понятие, как там чины, должности и тому подобное, ну оно по сути дела как бы ну, нивелируется. У нас самая главная задача здесь выжить самим и, кроме того, отстоять то, что нам по сути дела вверено.